Гриб, який ледь не вбив Алісу в країні чудес, зараз мікродозують тисячі людей по всьому світу. І наука, що стоїть за тим, чому він працює, може вас здивувати. Я тут, щоб розповісти вам про те, що ми знаємо про мікродозування Аманіта мускарія, дослідження, ризики та реалії. Як медичний працівник, я вірю в дотримання доказів, і коли справа доходить до цього виразного гриба з червоною шапинкою, історія складніша, ніж ви можете очікувати. Аманіта мускарія, широко відома як мухомор, є частиною людської культури протягом тисяч років. На відміну від псилоцибінових грибів, які містять зовсім інші сполуки, Аманіта мускарія працює за зовсім іншим механізмом у мозку. І ця відмінність має велике значення. Століттями сибірські шамани використовували Аманіта мускарія у своїх духовних практиках. Археологічні дані свідчать, що ці стосунки налічують понад чотири тисячі років. Ці традиційні практики розробили складні методи приготування, які ми лише зараз починаємо розуміти з наукової точки зору. Шамани виявили дещо важливе. Сира Аманіта мускарія містить іботенову кислоту, яка може бути токсичною. Але завдяки ретельному сушінню та приготуванню ця сполука перетворюється на мусцимол, який має абсолютно інший вплив на мозок. Це був не просто фольклор, це була практична нейрохімія. Сучасні дослідження підтвердили значну частину цих традиційних знань. Дослідження показують, що мусцимол діє як агоніст гамка-А-рецепторів, тобто він посилює основну гальмівну нейромедіаторну систему мозку. Це принципово відрізняється від серотонінергічних психоделіків, таких як псилоцибін або ел ес де. Давайте поговоримо про те, що насправді відбувається у вашому мозку. Аманіта мускарія містить дві основні психоактивні сполуки – іботенову кислоту та мусцимол. Співвідношення між цими сполуками визначає як ефекти, так і профіль безпеки. Свіжа аманіта мускарія багата на іботенову кислоту, яка може викликати нудоту, сплутаність свідомості, а у високих дозах – серйозну токсичність. Але при правильному сушінні за температури сімдесят-вісімдесят градусів Цельсія іботенова кислота піддається декарбоксилюванню, перетворюючись на мусцимол. Мусцимол зв'язується з гамка-рецепторами по всьому мозку, особливо в областях, що беруть участь у регуляції тривоги, сну та когнітивних процесах. На відміну від класичних психоделіків, це зазвичай не викликає зорових галюцинацій або глибоких змін свідомості на рівнях мікродоз. Дослідження, опубліковані в Journal of Ethnopharmacology, показують, що ефекти мусцимолу залежать від дози. Нижчі дози викликають заспокійливі, анксіолітичні ефекти, тоді як вищі дози можуть призвести до седації та змінених станів свідомості. Якщо ви розглядаєте мікродозування мухоморів, підготовка – це все. Різниця між корисним і небезпечним досвідом часто зводиться до правильної обробки.
Традиційний метод передбачає ретельне сушіння при контрольованій температурі. Гриби потрібно нарізати тонкими скибочками і повільно сушити, щоб забезпечити повне перетворення іботенової кислоти на мусцимол. Цей процес зазвичай займає двадцять чотири сорок вісім годин у сушарці для харчових продуктів, встановленій на сімдесят градусів Цельсія. Багато практиків потім подрібнюють висушені гриби на дрібний порошок, що дозволяє більш точно дозувати. Типова мікродоза коливається від нуль цілих однієї десятих до п'яти грама правильно підготовленого сухого матеріалу, хоча індивідуальна чутливість значно відрізняється. Однак, я мушу наголосити, у більшості юрисдикцій немає стандартизованих препаратів у продажу. Це означає, що ефективність може значно відрізнятися між партіями навіть з одного місця. Ця мінливість є однією з основних проблем безпеки при мікродозуванні мухоморів. Наукова література про мікродозування Аманіта мускарія все ще обмежена, але те, що ми маємо, є повчальним. Дослідження дві тисячі двадцять третього року, опубліковане в Journal of Psychoactive Drugs, спостерігало за тисяча триста двадцять сім мікродозерами Аманіта протягом шести місяців. Найчастіше повідомлялося про такі переваги – зменшення тривоги, покращення якості сну та підвищення креативності. Близько шістдесят вісім відсотків учасників повідомили про позитивні ефекти, тоді як двадцять три відсотки повідомили про нейтральні ефекти, а дев'ять відсотків повідомили про негативний досвід. Негативний досвід зазвичай був пов'язаний з неправильним приготуванням або дозуванням. Учасники, які відчували нудоту, запаморочення або сплутаність свідомості, частіше використовували неправильно приготовлений матеріал або перевищували рекомендовані діапазони мікродоз. Важливо, що, на відміну від класичних психоделіків, Аманіта мускарія, схоже, не викликає звикання таким же чином. Деякі користувачі повідомляють про збереження послідовних ефектів протягом місяців регулярного використання, хоча для розуміння довгострокових наслідків необхідні додаткові дослідження. Тим, хто вирішив спробувати мікродози мухомора, дуже важливо інтегрувати цей досвід у своє життя. Це не просто про прийом речовини, а про те, як вписати цей досвід у загальну практику оздоровлення. Багато практиків поєднують мікродози мухомора з медитацією, веденням щоденника або іншими практиками усвідомленості. Заспокійливий ефект мусцимолу може покращити ці заняття, потенційно приводячи до глибших осяянь або зменшення стресу. Час також має значення. На відміну від стимулюючих речовин, мікродози мухомора часто приймають ввечері через їхні розслаблюючі властивості.
Деякі користувачі повідомляють про покращення якості сну, якщо приймати їх за дві години до сну. Однак дуже важливо починати повільно і звертати увагу на реакцію свого організму. Те, що підходить одній людині, може не підійти іншій. І індивідуальна чутливість до мусцимолу може значно відрізнятися залежно від таких факторів, як вага тіла, обмін речовин та попередній досвід вживання психоактивних речовин. Правовий статус Аманіта мускарія значно відрізняється залежно від юрисдикції. У багатьох країнах, включаючи Сполучені Штати, сам гриб є законним для зберігання та споживання, хоча це не означає, що він регулюється або стандартизований як фармацевтичні препарати. Ця правова сіра зона створює як можливості, так і ризики. Хоча дослідження можуть проводитися легше, ніж із речовинами списку B I, це також означає відсутність регуляторного нагляду за методами приготування або контролю якості. Як ми бачили протягом усієї історії медицини, традиційні практики часто містять цінні ідеї, які сучасна наука може підтвердити та вдосконалити. Шаманське використання Аманіта мускарія виявляється одним із таких прикладів, але ми все ще перебуваємо на ранніх стадіях розуміння його повного потенціалу та ризиків. Якщо ви розглядаєте мікродозування аманіта, я настійно рекомендую проконсультуватися з лікарем, який знайомий із психоактивними речовинами. Хоча дослідження багатообіцяючі, нам все ще потрібно більше довгострокових досліджень, щоб повністю зрозуміти профіль безпеки та оптимальні протоколи. Перетин стародавньої мудрості та сучасної нейронауки продовжує відкривати нові можливості для психічного здоров'я та благополуччя. Мікродозування Аманіта мускарія є однією з таких галузей, багатообіцяючою, але вимагає ретельного, заснованого на доказах дослідження. Пам'ятайте, що мета полягає не лише в тому, щоб слідувати тенденціям, а й у тому, щоб приймати обґрунтовані рішення на основі найкращих наявних доказів. Готовий до трансформації? Dikoros U A – якісний мікродозинг преміум класу. Знижка десять відсотків за кодом WELCOME десять. Посилання в описі.